В Україні знову спостерігаються черги до ТЦК. Цього разу черги займають обмежено придатні. Чому такий ажіотаж і що буде з обмежено придатними після 5 червня, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Нагадаю, що статус обмежено придатний втратив чинність ще 4 травня 2024 року в оновленій редакції закону про мобілізацію. А що натомість? Залишаються дві категорії – непридатний і придатний. Якщо особу визнають непридатною, то її або виключають з військового обліку, або призначають переогляд за 6-12 місяців. Також можливо отримання статусу тимчасово непридатний. Це значить, що людина потребує лікування або лікування та відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Також особу можуть визнати придатною з певними вадами здоров'я. Такі чоловіки можуть бути визнані придатними до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Ну і придатний до служби в ЗСУ. Для отримання нового статусу обмежено придатні мали пройти повторну військову лікарську комісію. Спочатку був 9-річний термін до 4 лютого 2025 року. Але наші народні обранці так написали закон, що виникали непорозуміння про те, які категорії чоловіків мають проходити ВЛК. Наприклад, чи мали йти на комісію ті, хто має бронювання чи інший вид відстрочки. Та й, власне, те, як має відбуватися проходження ВЛК, закон не регулював. І тому багато чоловіків чекали повістки до останнього. Ажіотаж припав на перші дні лютого, коли обмежено придатні кинулись до ТЦК. У деяких територіальних центрах було неможливо отримати направлення на комісію навіть на найближчі місяці, не кажучи вже за дні. Тому парламент продовжив термін проходження повторної військово-лікарської комісії для обмежено придатних, а заодно і роз'яснив суперечливі моменти у законодавстві. Ось ключові зміни. Перше, до 5 червня повторну ВЛК мають пройти всі громадяни від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними. Друге, чоловікам не треба чекати повістки, щоб пройти ВЛК. Обмежено придатні зобов'язані відвідати ТЦК самостійно або подати заявку на отримання направлення на ВЛК через електронний кабінет. І от цього разу, якщо не пройти ВЛК до 5 червня, то це буде вважатися як порушення правил військового обліку, тож доведеться сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень.
А тепер поясню, чому, власне, виникли величезні черги до ТЦК. Річ у тім, що направлення на ВЛК можна отримати двома способами – через додаток «Резерв Плюс» і у ТЦК. І хоча встановити резерв і подати електронну заявку на ВЛК простіше, та багато чоловіків вирішили особисто піти до ТЦК. Тому ми й бачимо ажіотаж біля будівель територіальних центрів. Та речник Міноборони Дмитро Лазуткін наголошує, що у обмежено придатних було достатньо часу для проходження комісій. Тож не варто відкладати це питання на останній день.
Позиція Міністерства оборони така: приходьте якомога швидше, тому що часто люди відкладають це на останній момент і, відповідно, утворюються черги в ТЦК і СП. Зараз до того ж є можливість в резерві плюс це зробити, скачати резерв плюс, якщо хтось ще не скачав, зареєструватись там, а якщо є, то вже просто зараз це зробити і, відповідно, уникнути зайвих неприємностей.
Всі ті, хто стоять у чергах, мають розуміти, що цього разу законодавці не збираються продовжувати термін проходження ВЛК. Тож після 5 червня на обмежено придатних чекають штрафні санкції. Ось що каже з цього приводу речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Ми повертаємось до того, що верховенство права є однією з базових і важливих цінностей для нашого суспільства. І дійсно люди, які не пройдуть повторний медичний огляд до 5 червня, вони порушать порядок військового обліку в особливий період. Це кваліфікується як стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, там передбачено штраф. Знову ж таки, якщо у людини є поважні причини, наприклад, госпіталізація, і вона може це довести, то заздалегідь треба повідомити ТЦК і СП про це. А так дійсно можна бути оштрафованим.
Важливо, що для проходження ВЛК потрібно мати з собою паспорт, військово-обліковий документ і медичні довідки, що підтверджують стан здоров'я. До речі, за словами Дмитра Лазуткіна, людям з інвалідністю проходити повторну ВЛК не потрібно.
Ця вимога не стосується людей з інвалідністю, це варто підкреслити, тому що часто в інтернеті, в медіях виникають спекуляції щодо цієї теми. Людям з інвалідністю не треба проходити повторне ВЛК.
А як же ті, хто заброньований і має статус обмежено придатний? За словами Дмитра Лазуткіна, треба йти на ВЛК.
Ну, якщо у людини є, наприклад, бронювання, то теж треба пройти повторну військово-лікарську комісію для того, щоб встановити її статус. Знову ж таки, бо бронювання – це одне, а встановлення чіткого статусу – це друге. Це інша справа, інша зовсім річ, тому що, знову ж таки, статус обмежено придатний вже законодавчо не існує. Вічної броні поки що у нас немає ні в кого, так? Тобто бронь подовжиться через певний час. І це інша історія. Я ще раз зазначаю, що статус людина або придатна, або непридатна для військової служби, його треба визначити, пройшовши військово-лікарську комісію.
Тобто у чоловіків від 25 до 59 років зі статусом обмежено придатний залишилося 10 днів, щоб пройти повторну ВЛК і оновити свій статус.
І ще одна цікава деталь. Особи віком до 25 років, які раніше мали статус обмежено придатний, звільнені від проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. При цьому мобілізація чоловіків віком від 18 до 25 років, які раніше мали статус обмежено придатний, тепер можлива лише за їхньою згодою. Щодо ймовірності продовження термінів проходження повторної ВЛК, час у депутатів ще є, але наразі цього питання на порядку денному немає. Тож і часу залишається все менше. А як ви думаєте, чи продовжать депутати ще раз термін для проходження повторної ВЛК? Пишіть свої думки у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.